Ну а в Україні в новорічні свята вдвічі збільшується кількість викликів пожежників. На цьому наголошують в Де Ес Ен Ес. Паперові прикраси на ялинках, бенгальські вогники, свічки, неякісні гірлянди – оце головна причина пожеж на свята. Як швидко може спалахнути новорічне дерево та як його гасити, надзвичайники показали Ольгі, Ользі Косенко.
Звичайна кімната у квартирі. Біля вікна ялинка прикрашена пластиковими іграшками та паперовими гірляндами. Просто під новорічним деревом обігрівач. За легендою, спалахнув через коротке замикання мережі. За кілька хвилин вогонь дістається ялинки, перекидається на диван. І ось уже вся кімната палає. На виклик приїхали рятувальники і швидко загасили полум'я. Кажуть, такі випадки під час новорічних свят не поодинокі. Переважно через те, що містяни прикрашають ялинку легкозаймистими іграшками та неякісними гірляндами.
Якщо гірлянда вже має візуальне пошкодження, ми не рекомендуємо її нею прикрашати ялинку. Не рекомендуємо е, біля ялинки е, також розпалювати бенгальські вогники, тому що найменша, найменша жаринка може призвести до пожежі.
Якщо ж новорічне дерево загорілось, гасити полум'я краще не водою, а мокрим рядном. Особливо небезпечні штучні ялинки, адже вони під час горіння виділяють отруйні речовини.
Обов'язково треба закривати е, ніс, рот, е, тому що можна зробити один-два вдохи при цих виділеннях і можна втратити свідомість.
Побільшало викликів дні відключення світла і через займання несправних генераторів та зарядних станцій.
Потужна вібрація, некоректна робота, перебої з електропостачанням – це перші признаки того, що пристрій є несправним.
Гасити їх водою категорично не можна, лише вогнегасником.
Виймаємо чеку. Підходимо з підвітряної сторони.
Вартість вогнегасників стартує від трьохсот гривень. У крамницях можна знайти порошкові вогнегасники та вуглекислотні. Рятувальники радять купити додому саме вуглекислотний, адже він легко впорається з гасінням електромережі, що спалахнула, і не засмітить вашу квартиру. Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.